Доброго дня, дорогі друзі! Я вийшла до вас на пару хвилин перед, має бути консультація у мене, да? Я не написала тему, але сьогодні важлива тема у нас, то, що відбувається у нас на небі, да? Проекція планет, Марс з'єднання з Юпітером, що це означає, я зараз вам розповім. Доброго дня, пишіть, хто під'єднується, да, задавайте свої питання. Цих пару хвилин, то що я зможу бути, да, ви через п'ятнадцять хвилин в мене буде консультація, і я <clears throat> багато хто відчуває Меркурій ретроградний. Да, це повертання людей, повертання незавершені кармічні якісь завдання, повертання проєктів, да, все, що, все, що ви колись не закінчили. Але сьогодні у нас дуже таке потужне з'єднання двох планет, активності, рішучості, да, приймання рішень, нетерплячості і масштабування. Масштабування, авторитетність, хочеться відчувати в своїх справах. І в якій діяльності, а в діяльності ком'юніті, да, в спілкуванні, нових контактів. Ці нові контакти можуть бути забуті старі, так як у нас Меркурій ретроградний, не забуваємо. І знак Близнеці – це управитель Меркурія. У нас ретроградного на даний момент, що йде по знаку Льва. Хто дивився попередні мої, попередній мій прямий ефір, да, в записі про ретроградний Меркурій, я говорила, що в знакі Льва – це коли ви хочете не сильно розтолковувати локтем препятствия, да, досягнути чогось, а це повертається вам на тільки на гірше. Тому потрібно вміти відпускати ситуацію, да, проявляти тут мудрість, розуміти, для чого вам дана ця ситуація, да, що, де треба зупинитися, запланувати дію. Да, це про плани, проєкти, це так само от квадрат робить до Сатурна. Сатурн – це наше ограничення, але ограничення в діях і дає те, що нам потрібно. Да? Не то, що ограничення в діях, що ви нічого не можете діяти, а наоборот, він каже, що спочатку проплануй, задумай, проплануй і далі дій по своєму плану. Оце говорить Сатурн. Сатурн ще говорить, що те, що дається вам, Не масштаб багато чогось, да, а то, що на даний момент ви розвивали до цього періоду, і зараз ви можете в цьому масштабуватися. Або робиться вузький коридор, щоб ви виконали іменно свою задачу, свої проекти іменно в якомусь одному напрямку. Тому а, я писала в сьогоднішніх а, прогнозах, да, я писала в сьогоднішніх прогнозах, що ми не будемо, що ми занадто багато зусиль можемо сьогодні вкласти, не розраховуючи свої сили, да, на що ми можемо, а далі у нас може бути зрив нервової системи від перенапруження. Тому будьте обережними. Да? Тому будьте обережними а, в цьому напрямку. І, і дуже цікаво у нас зараз відбувається, да, тому що з одної сторони іде масштабування, масштабування в інфопросторі, да, а з другої сторони у нас можуть іти не ограничення, а іменно, щоб заплановувати свої плани, задачі. Плюс у нас то, що Меркурій ретроградний, він хоче, щоб ми поглиблювалися в знання, а це а, про а, масштабування своїх інфопро, інфопродуктів. Це може ви пішли на якісь курси і вам треба більш заглибитися в цих а, проекти. Да? <clears throat> І а, тому це про це. А, задавайте свої питання, мені буде дуже приємно. А, мені буде дуже приємно. А, на цьому я буду завершувати. А, зараз мені ще треба підготуватися до консультації. Все, пока-пока. З вами була астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Всі питання задавайте мені в месенджери, пишіть в коментарях. Хто хоче на консультацію, пишіть мені в месенджер, і далі ми домовимося з вами про зустріч. Все, пока-пока!